Суцільні згарища та руїни залишають після себе російські війська в українських населених пунктах, які пережили окупацію.
Багато жителів великих міст та маленьких сіл стали безхатьками. Проте люди не здаються, а відновлюють втрачене майно.
Наші журналісти з'їздили на деокуповану Київщину і побачили, як буквально на очах відбудовують оселі.
Приємно усвідомлювати, що до зими місцеві мешканці вже будуть з дахом над головою.
Макарівська територіальна громада поступово приходить до тями після російського вторгнення. Із 49 населених пунктів 32 перебували під ворожими обстрілами, 18 – під тимчасовою окупацією. Макарів був окупований частково.
Як наслідок збройної агресії Російської Федерації ми маємо 585 приватних будинків, які зруйновано вщент, 2095 приватних будинків, які мають пошкодження різного ступеню. Так само 60 багатоквартирних будинків у нас пошкоджено, два з яких взагалі не підлягають відновленню, і їх потрібно повністю демонтувати.
Наразі у населених пунктах громади тривають відновлювальні роботи, допомагають волонтери та міжнародні організації ООН і Червоний Хрест. Ремонтують зруйновані будинки і в Забуянському старостинському окрузі.
Знаєте, це у нас зараз сама важлива папочка. Тут вся інформація стосовно пошкоджених наших будинків, стосовно знищених наших будинків і наша допомога, яку ми надаємо нашим громадянам.
Забуяння – невелике село, загалом 760 дворів. Із них пошкоджені 224 будинки, 44 стерті з лиця землі. Декотрих мешканців прихистили друзі, знайомі та односельці. Але є й такі люди, яким просто ніде жити.
На жаль, є втрати серед людей, отож у деякі будинки прилетіло, людей повбивало прямо на місцях. Є випадки, коли будинки згоріли, і одна людина живцем згоріла в своєму будинку. І також, на жаль, у нас є два хлопці, які були в нашій територіальній обороні, які нашим жителям дуже допомагали і 28 березня. Вони попали під обстріли, і двох хлопців було вбито.
Спочатку активні бойові дії точилися в сусідніх селах Липівці та Андріївці, що розташовані лише за кілька кілометрів від Забуяння. Згодом росіяни почали бомбардувати і цей округ.
Ракети летіли, це було десь 27-28 лютого. Дуже страшно, дуже страшно. Не можна навіть словами передати. Оці звуки, і зараз я стала трохи не дочувати, бо мене кинуло під драбину так волною.
Збило. Вікна усі полетіли зразу.
Крім того, уламками ворожих ракет пошкодило дах, електрику та систему опалення. На підлогу вилилося 40 відер води. Газу не було, топити нема чим, каже Валентина Іванівна. Будинок став непридатний для життя, адже на дворі було ще холодно. Тоді вікна закрили ковдрами, дістали дрова, натопили піч і так разом із сусідкою і пережили весь цей жах до весни. Зараз у будинку Валентини Пристроми вже перекрили дах і встановлюють металопластикові вікна. Фінансує роботи управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
У мене слів нема, щоб виразити подяку. Я навіть людей цих фактично не знаю, хто мені допоміг. Здоров'я їм і дав би Бог, щоб скінчилась скоріше війна, щоб ми всі знали, що не летять ракети.
Інша мешканка села Марія Давиденко – переселенка з Чорнобильської зони відчуження. Тоді радіація змусила її кинути все нажите і евакуюватися з рідної Чистогалівки. Так вона опинилася в Забуянні.
Ми виїхали отак. Не було навіть хустки другої, хто не зав'язав хустки, так не було чого на голову зав'язати. А потім ще другий раз таке війна ще. Спасибо Богу, є такі люди, що нам допомагають.
Дім Марії Іванівни вже ремонтують. Вона зберігає оптимізм, щодня молиться за українських захисників і дякує місії ООН за те, що допомагає їй відновити житло. Представники Міжнародного агентства у справах біженців оглянули всі будинки в Забуянні та склали нові списки тих, хто потребує допомоги. Така підтримка дуже важлива для мешканців села.
Жили люди, тут їхня бабуся жила в старенькій хаті. Вони довго-довго будували цей дом, два етажа, дуже красивий, всім дуже подобався. Вони малися це літо перейти.
Але ворожа ракета зруйнувала мрію про новий будинок, а також знищила всі сусідні будівлі. Родині Кривенків міжнародна організація надала модульний намет для проживання, та зимувати в ньому буде холодно. Тому треба думати, що робити далі, каже Тетяна. І зі сльозами на очах згадує ті часи, коли найбільшою її проблемою було те, як зробити дорогу та клумбу в центрі села. Тоді ніхто навіть не підозрював, як зміняться пріоритети та які ще випробування випадуть на долю українців.
Ця війна показала, що дійсно, коли ми згуртовані, ми можемо багато чого. Інколи це набагато важливіше, ніж кошти і все інше. У нас настільки потужний волонтерський рух, у нас настільки потужна підтримка між громадянами, і що просто, ви знаєте, від цього перехоплює дух.